Народна майстриня Марія Бровчук на святі вулиці Поштова презентувала рушники, вишиті власними руками. Жінка каже, кожен з них має власну історію і символізм. Зараз особливим попитом користуються рушники-обереги.
Цей рушник брали мати, як на Січ відправляла, ну, сина козаки йшли, то вони вишивалися, в дорогу давалися. І він, як ішов у бой, він був як оберіг. Обв'язували себе на талію, як йшли, бо колись не було медицини. І якщо ранило рушника, то він служив і як перев'язочний матеріал. Йшов як оберіг оцей рушник. А оцей рушник – це дерево життя. Це безконечник називається, що немає початку кінця. Корінь символізує наших предків, які вже померли і допомагають нам на цьому світі.
Цьогоріч на святі вулиці Поштова демонструвала і старовинні вироби для української кухні. Крім того, ляльки-мотанки, ретроавтомобілі та ще багато чого цікавого. Ініціатор святкування, мешканка вулиці Поштова Любов Чичук каже, цьогоріч ця подія має ще й благодійну мету.
Я дуже задоволена тим, що прийшли рівняни, що відкликнулися небайдужі люди, що прийшли сьогодні майстри. І дуже вдячна за допомогу громадським організаціям, зокрема за допомогу пану Дмитру Якимцю, який нам допоміг, тому що ми приурочили цю подію до свята і приурочили цю подію на допомогу дітям-сиротам.
Голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець на свято прийшов зі своєю дочкою. Каже, молоде покоління долучати до історії і культури потрібно змалку.
Таке свято, воно, власне, і показує те, що Рівне – це дуже древнє історичне місто. І мене дуже тішить, що якраз от таке свято організували самі люди фактично. Дехто тільки долучився, ми в тому числі, але люди самоорганізувалися. Це те якраз до чого йде наша країна, наше місто, до самоорганізації населення. Коли люди збираються і на своїй вулиці вирішують, що вони мають зробити. Це прекрасне свято, і ви знаєте, я впевнений, що з такими людьми, які організували це свято, які прийшли на нього, ми обов'язково побудуємо сучасне, історичне, але нове місто Рівне.
Всі, хто цього дня відвідав свято на вулиці Поштовій, пішли додому з гарним настроєм та неповторними емоціями. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.